Фірмове вітання вам. Знову автоімпорт, знову автомобіль свіжоімпортований. Цього разу це альтернатива Мегану. Хоча, на мою особисту думку, це класом вище, ніж Меган, це бізнес-клас від Renault. Renault Fluence, десятий рік із Бельгії, один і п'ять дизель, К дев'ять К мотор, вісімдесят один кіловат, як всі люблять, шестиступка, паливна Siemens, сама надійна. Е, автомобіль в класному стані з досить великим набором опцій. Поїхали!
Ну і давайте почнемо ззовні автомобіля. Те, що ми бачимо а, одразу, це у нас отакий сірий колір, металік, дуже класно він виглядає на цьому автомобілі. У нас такий хром-пакет, у нас протитуманні фари є. Далі, а, лобове скло у нас оригінальне, а, Renault, дві тисячі десятий рік. Ось тут у нас продовжується хром-пакет. Така особлива також фішечка, у нас повний безключовий доступ є. Далі колеса. У нас ось такі легкосплавні оригінальні диски. Це у нас шістнадцятий радіус. А, на зимовій гумі, але гума, гума у нас всесезонна, не зимова. І вона майже нова. Там протектору близько, я думаю, шість міліметрів. Майже нова гума. Далі, по задній частині автомобіля, це у нас седан. У нас є задні парктроніки, як ми бачимо. Ну, ось так от автомобіль виглядає. Ось там у нас захована шторочка для задніх пасажирів. Ми будемо в салоні, вам покажемо, як це виглядає. Тут у нас повторювач стопів. Відкриємо багажничок. Ось так це все діло працює. Звісно, що це седан. Тут якби погрузочна ось ця плоскість, як кажуть, вона невелика, але сам багажник, він досить немалого розміру. Давайте заглянемо під низ, що у нас тут. Тут у нас, я бачу, домкрат, запасне колесо повнорозмірне. Там я бачу ключ. Я думаю, тут весь набір є, він там захований. Тут у нас також є гачечки під пакети з обох боків. В принципі, все. Але це вже якби дуже круто, що тут є повний набір і все, що треба, тут є.
Давайте перейдемо до салону. Салон — це просто перлина цього автомобіля. Ви подивіться, який бежевий, красивий, біжевий, красивий колір. Знову ж таки, це бізнес-клас від Renault. У нас тут сонцезахисні шторочки, електрика, е, склопідйомники. Е, позаду у нас також сонцезахисна шторка. Вживу він виглядає набагато краще. Водійське місце, повна електрика, дзеркала заднього огляду, склопідйомники, все, все як потрібно. Давайте переходимо в салон. І зараз... Пробіг у даного автомобіля двісті три тисячі, практично двісті чотири тисячі кілометрів, один і п'ять дизель К дев'ять К, шестиступка, як бачите, у нас мультикермо, управління от під рульові ліпістки під праву руку, це управління мультимедіа, це всі вже знають. Це круїз-ліміт контроль, активація по центру на консолі. І от такий у нас дистанційний пульт, це на навігацію. Руки в мене в печатки трохи розлив, ну нічого. Так, давайте Заведемо.
У нас повний безключовий доступ, автомобіль можемо завести, навіть коли у нас ключ в кармані.
Да, у нас двохзональний клімат-контроль, як бачите. Навігація. Ми можемо управляти як пультом, як бачите. Картографія слабенька, там можна, є варіанти перепрошити, є варіанти додати, але те, що є з заводу, ну так, так собі. Але візуально симпатично, красиво виглядає. Далі, що ще можна сказати? У нас система курсової стійкості, парктроніки, от такий, така ніша під окуляри, система вільні руки, от мікрофон знаходиться для того, щоб підключити телефон, не тримати в руках. Система безключового доступу, це ми сказали, датчики світла дощу, у нас зривається дощ. І вже, от, як ви бачите, працює ця система. Все скло у нас оригінальне по кругу, лобове скло також, тому все, все працює як потрібно. Антиблік, підлокотнич такий зручний. У нас є документація Renault, але
О, бардачок, я вам скажу, не малий, у мене рука туди вся залазить.
так, тут у нас ніде немає пробігу. Є у нас техогляд бельгійський, двісті одна тисяча сімсот тридцять один кілометр в четвертому місяці двадцять третього року. Він практично свіжий і він діє до п'ятого місяця двадцять четвертого року. Тобто до травня місяця, можна сказати, автомобіль обслужений, у вас е, сів, поїхав. Далі, що у нас? Це якась карта, незрозуміло, це нам точно не потрібно. Так, зараз ми подивимось. Це сервісна книжка, так виглядає, але вона пуста, не вносили дані в сервісну е, книжку. Ну, ви розумієте, це все залежить від власника автомобілю БУ, автомобілю конкретно цьому чотирнадцять років, він в експлуатації. Хтось вносить, хтось залишає в електронній базі, але ми до цього всього ще додамо скрін з аукціонної площадки, де заявлений кілометраж. Пробіг тут оригінальний, перевірений, і по пробігу питань не повинно виникати. Е, біжевий салон. У нас, знаєте, це такий, я називаю цю машину автомобіль банківського працівника. От максимально все світло, симпатично, так зручно, затишно. Ви сідаєте в автомобіль, на секундочку, це бізнес-клас з мінімальним розходом палива, з надійним двигуном, який не буде вам робити голову, робити нерви, знаєте, і сідаєте з комфортом, доїжджаєте як на дальні дистанції, в якусь подорож, тому що хоч це і седан, але багажне відділення досить е, об'ємне, досить велике, також падає спинка заднього дивана, тим самим можна збільшити ще багажне відділення. Е, і для коротких дистанцій по місту також автомобіль підходить ідеально. Давайте перейдемо до перевірки лакофарбового покриття, поки не пішов дощ сильніший, тому що у нас є підфарбовані елементи, елементи фарбовані по косметиці, ніякого тотала, Д Т П і всього іншого не було.
До речі, біжевий ко- колір, е, бачите, сп- знову спрацьовує. Е, біжевий колір салону виглядає на відео, на фото е, так навіть гірше, ніж вживу. Вживу набагато все красивіше.
Ще важливо розуміти, що у нас кермо має оригінальну шкіру, воно не перешите. Те саме стосується е, ручника і сидінь. Тобто автомобіль весь в оригінальному стані, так як він є. Також е, у нас екологія автомобіля на місці, це до питання е, пробігу, його оригінальності. Ви також можете підключитись та перевірити. Ще у нас є ось такий декор, дуже він такий цікавий, там е, якийсь багатошаровий метал під лаком, щось незрозуміло, виглядає оце так дорого. А ще у нас є електроскладання дзеркал, до речі, тут.
Давайте нажмемо, продемонструємо, що це все працює. На- Зараз ми дивимося постійно Мегани треті, які к- користуються попитом, і це такий варіант, якщо, до прикладу, ви візьмете е, авторія статистику проданих автомобілів до десяти тисяч там за останні три місяці, то Renault Megane – це топ-варіант, і ми постійно його шукаємо, але в нормальному стані, ну, зараз поки що не можемо знайти. А от Fluence – це є така альтернатива Мегану. Візуально е, він навіть симпатичніше виглядає. По якості матеріалів також е, матеріали так точно не гірше, можливо, краще. І ну, от такий автомобіль у нас в наявності ми пропонуємо до придбання. Давайте бистренько, швиденько перевіримо лакофарбове, а перед тим покажемо двигун. Тому що зараз піде дощ, і ми взагалі нічого не встигнемо. Так, паличка. Паличка у нас от сюди. сто десять е, кінських сил, вісімдесят один кіловат, К дев'ять К двигун. Фар, е, фари, як ви бачите, оригінальні, десятий місяць десятого року, з однієї і з іншої сторони. Автомобіль без Д Т П, без е, демонтажа крила, елементи кузова, капот, але є елементи, які фарбовані косметично. Давайте зараз це все ми покажемо.
Похибка у нас нуль. Все працює ідеально. Ну і почнемо. Почнемо по традиції з капоту. Капот у нас сто тридцять, сто двадцять, сто сорок три, сто сорок шість, сто двадцять п'ять. Це у нас оригінальна фарба. Рено у нас, як кажуть, славиться товщиною фарби. Фарба у нього завжди трошки більша, ніж у конкурентів. Тут у нас сто вісімдесят, двісті. Це крило у нас перефарбоване. А, але, як ми вже казали, воно не знімалося. Тобто у нього слідів демонтажу немає. Шпаклівки також ніде немає. Тут взагалі воно в рідній фарбі. Мож-, можливо, навіть, мабуть, тонко пофарбували. Або част-, або частково. Ну, скоріше за все, частково, бо якщо немає шпаклівки, це якась подряпинка або щось таке. Далі двері також у нас перефарбовані.
сто сімдесят, сто вісімдесят, сто вісімдесят, сто шістдесят, сто дев'яносто, сто п'ятдесят. Все те ж саме, жодних слідів там шпаклівки або чогось такого тут немає. Це крило у нас в оригінальній фарбі. Дах у нас також в оригінальній фарбі. сто тридцять вісім, сто вісімнадцять, сто шість. Далі дверка сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто чотирнадцять, сто тридцять чотири. Дана дверка у нас в оригінальній фарбі. Давайте одразу дивимось проєм. шістдесят один, п'ятдесят дев'ять, шістдесят п'ять, не можу попасти, сімдесят вісім, шістдесят чотири, п'ятдесят, шістдесят чотири. Проєм у нас повністю в оригінальній фарбі. А, двері у нас не відкручувались, у нас болти там також без е, слідів демонтажу. Можете вживу прийти переконатись. Давайте далі тут також перевіримо про всяк випадок. Проєм шістдесят вісім, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять. Також все в оригінальній фарбі. Далі заднє крило сто двадцять вісім, сто п'ятдесят три, сто двадцять шість, сто сімнадцять, сто двадцять три, сто сімнадцять, сто сорок три, сто сорок, сто двадцять шість. Крило у нас в оригінальній фарбі. Далі кришка багажнику сто п'ятдесят, сто шістнадцять, сто сорок, сто тридцять, сто п'ятдесят п'ять, сто двадцять вісім. Також у нас це оригінальна фарба. сто двадцять п'ять, сто тринадцять, сто тридцять, сто дев'ять, сто двадцять, сто сорок, сто двадцять, сто сорок. Поки що у нас все в оригінальній фарбі. сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто тридцять, сто тридцять, сто сорок, сто двадцять, також оригінальна фарба. І це крило у нас також в оригінальній фарбі. сто двадцять, сто п'ятнадцять, сто тридцять сім, сто шістнадцять. Тобто, що ми маємо? Давайте ще переконаємось, що тут у нас все в оригінальній. Що ми маємо? А, у нас перефарбоване ось це крило разом з дверкою. Цілком можливо, що була якась подряпинка, і для того, щоб колір не відрізнявся, довелося і це крило пофарбувати. Але знову ж таки, елементи не демонтувались, е, немає жодного взагалі сліда від там, шпаклівки або чогось такого, ремонтних робіт. Тож дев'яносто відсотків що це якась подряпинка. Автомобіль все ж таки не новий.
Рекомендуємо до придбання Renault Fluence, десятий рік, з Бельгії. Якщо вам не підходить цей автомобіль, хотілося б щось інше, звертайтесь, заходьте на сайт «Автоімпорт», залишайте заявку, вона падає в телеграм-канал, ми з вами зв'язуємось, привеземо щось під замовлення. Чекаємо на вас, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, одинадцять, «Автоімпорт».
Завжди раді.